Близько 60 учасників боролися за титул «Король і королева осіннього балу», який відбувся 29 листопада в танцювальному залі будинку культури Тетіївської об'єднаної територіальної громади.
После немым вопросом в синих глазах замрет, после дождями ляжет, листьями заметет, по опустевшим пляжам медленно побредет.
Учасників привітали почесні гості: начальник управління освіти Тетіївської міської ради Тетяна Коробко, керуюча справами виконавчого комітету міської ради Ірина Погоріла та представник благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця» Віталій Бондаренко.
Це робота не одного дня ваша, ваших керівників. Тому я хочу на початку цього балу побажати вам великих успіхів, гарної результативності і щоб ви дійсно того, що прагнете, сьогодні здобули.
Я пам'ятаю перший лідерський бал. І ви знаєте, сьогодні тим випускникам, які тут стояли на той час, вже сьогодні по 26 років. То можете уявити, коли це було. Я вірю, що сьогодні тут між нами це справжні лідери з кожної школи, з кожного учнівського самоврядування. І саме ви сьогодні ведете за собою нашу еліту молодості, еліту юності.
Щирі вітання всім учасникам від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Ми бажаємо вам сьогодні гарного настрою, оптимізму.
Протягом всього балу присутні розважалися піснями, танцями та іграми. Вихованці студії спортивно-бальних танців «Сузір'я» Центру позашкільної освіти, керівник Тетяна Тимчук, тішили глядачів своєю творчістю, а також провели майстер-клас. Кожна з пар була гідна перемоги. Цьогоріч, за рішенням журі, корони короля і королеви вибороли учні Тетіївського ліцею Юлія Мокомел та Володимир Пузиревич. Від міського голови Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслана Майструка, начальника управління освіти міської ради Тетяни Коробко, начальника відділу культури, релігії, молоді та спорту міської ради Аліни Дідковської та голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця переможцям вручили подяки та подарунки.
Вручають корони Віталій Іванович Бондаренко і Тетяна Іванівна Коробко. Під гучні оплески вручаємо королю і королеві Балу «Золоті корони».